У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ярини Яцури відбулося музичне свято під назвою "Найкраще в світі слово мама". Підготовкою займалися бібліотекарі разом із учнями 6-А класу Надвірнянського ліцею №2, класним керівником якого є Ольга Молодій.
В цей день не треба приховувати добрих слів, не треба соромитись чистих сліз вдячності, а треба зібрати їх у щедрий віночок подяки нашим матерям.
Триває війна, матері втрачають синів, жінки – чоловіків, діти – батьків. Ці складні часи обов'язково минуть, і свято матері буде сповнене радості й тепла, каже пані Юлія, завідувачка міської бібліотеки для дітей і юнацтва імені Ірини Яцури.
Сьогодні Україна переживає важкі і трагічні часи. Триває війна з російським агресором. Українські матері втрачають своїх дітей, жінки чоловіків, діти батьків. Наші славні захисники захищають кордони України, борючись з ворогом. Та ці лихі часи неодмінно минуть, і чудове материнське свято буде сповнено тільки радості, вдячності і тепла.
Школярі вітали матерів теплими словами, чудовими віршами, піснями, що викликають щирі емоції глядачів.
Мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі із того, що маю я.
Я завжди мріяв написати пісню про маму. Слова Кузьми Скрябіна знає кожен. Чимало поетів, співаків залишили багато теплих слів про цю прекрасну частину людства, берегиню сім'ї та роду.
Пісня про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них.
Порадувати свою матусю в цей день можна подарунком, прогулянкою або невеличким сюрпризом. Та не забудьте сказати головне: «Я тебе люблю, моя матусю».